Наче так багато машин було і нікого нема. Це так дивно. Прям там все було червоне. А, а я зараз їду, тут одна-дві машини, завжди тут більше машин. У мене опять знову лампочка загорілася. Ще щось з цими з колесами, з pressure on tires. Не знаю, як по-українськи буде pressure. Ну, коротше, що колеса спустили, так скажемо. Ззаду їде якась пожарка чи щось, мігає усіми кольорами. Або то поліція, не знаю. Не можу засняти, але мігає і гудить, і все робить. Ми коли у Польщі жили, там це просто було, там ці сирени були і вдень, і вночі, цілими, цілодобово, як то кажуть. Було дуже важко спати, жити, тому що воно виу, виу, виу цілими днями. А тут нема. Тут, ну, буває зрідка, ну, дуже рідко. За що Канаді дякуємо.